Вітаю, друзі! Нещодавно дитячу міську поліклініку номер шість «Compass» відвідав мер Одеси Геннадій Труханов, який відкрив новітню гібридну сонячну станцію. Завдяки його ініціативі спільно з грантовим офісом п'ять Т та за підтримкою Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини в рамках грантової угоди німецьким товариством G I Z було реалізовано перший пілотний проект комунальної гібридної сонячної станції на даху, саме в медичному закладі, і це все в рамках прийнятої концепції енергетичної безпеки міста. Саме такий системний підхід дозволяє максимально ефективно використовувати зелену енергетику для забезпечення енергетичної безпеки міської критичної інфраструктури. Ми стали автономними і економічними, сучасними та екологічними. І це, повірте, дуже круто. І головне, сорок п'ять тисяч дітей, які спостерігаються в нашому закладі, вчасно отримують медичну допомогу. А ліки і вакцини, які потребують дотримання холодового ланцюга, будуть збережені згідно всім рекомендаціям та вимогам.